У кожного є момент, коли життя здається надто передбачуваним. А потім настає день, коли ти вирішуєш – пора. Я поїхала у Непал без досвіду, без правильного одягу та спорядження, без чітких уявлень, що на мене чекає. І повернулася іншою. Тоді я зрозуміла, подорожі – це не просто зміна місця, вони змінюють тебе. Тепер я більше року працюю гідом та проводжу інших у ці зміни. Поки в горах я веду групу туристів крізь перевали та незвідані маршрути, вдома мене чекає зовсім інший гід. Мій син. Його експедиції починаються з парку біля дому і ведуть крізь калюжі, потічки і незрозумілі стежки. З ним я навчаюся помічати нове у знайомому, пригальмовувати і ловити маленькі відкриття. А ще звикла, що в кишені завжди має бути місце для камінців. У кожному з цих двох світів мені важливо залишатися собою, не обирати між пригодами та комфортом, мамою і мандрівницею, не шукати компроміси. Одяг має працювати скрізь, у поїздці, у моменті, коли я знімаю рюкзак і просто насолоджуюся краєвидом, у місті та на довгій прогулянці з дитиною в парку. Я давно навчилася, мандрівка починається не тоді, коли ти виходиш з дому. Я завчасно знаходжу маршрути, відмічаю орієнтири, думаю, що візьму з собою. Планування дає впевненість і простір для спонтанності. Не беру зайвого, лише те, що справді зі мною. Речі, які підтримують, гріють, дозволяють бути гнучкою до планів і вільною у русі. Я виходжу, щоб знову зустрітися з собою. І знаю, що я повернуся фізично втомлена, але емоційно сильна завжди. Справжня подорож – це не пункт призначення. Це спосіб дивитися на світ.